Христос Воскрес, шановні наші телеглядачі! Православний вісник радий вітати кожного, хто розділяє з нами час, адже для вас це можливість на півгодини залишити щоденну метушню і звернути очі до неба. А для нас показати, як це небо проявляє себе в житті церкви та християнської спільноти. І сьогодні ми розповімо вам про миротворчий подвиг святих Бориса та Гліба. Познайомимо з сучасними випускниками Київської духовної академії. Чи здатні ми до молитви за своїх ворогів? Запитання особливо актуальне в наш час, коли віра у Христа вимагає не лише констатації, але й підтвердження вчинками. Бо якщо ми любимо тільки тих, хто любить нас, яка нам за це нагорода? Саме так ставить питання в Євангелії сам Господь. Двоє наших співвітчизників в XI столітті дали на нього відповідь власним життям, залишивши усім прийдешнім поколінням приклад жертовності заради миру в країні. Їхні імена – Борис і Гліб, одні з найшанованіших руських святих. До речі, перші серед канонізованих Вселенською церквою мирян русичів. Перенесення їхніх нетлінних мощей, яке ми відзначали 15 травня, є для нас сьогодні, так само як і для Київської Русі, нагадуванням про необхідність долати міжусобні чвари, живучи за принципами Євангелія. Адже подвиг свій князі звершили саме заради Христа, не бажаючи ні в чому знехтувати його принципами.
Щоби повною мірою збагнути, через який саме подвиг Борис і Гліб першими серед русичів потрапили до візантійських святців, завітаємо до Вишнього міста або Вишгорода. Саме там, в резиденції княгині Ольги та місці перебування чудотворної Вишгородської ікони Богородиці, 15 травня 1115 року відбулося урочисте перенесення до новозбудованого кам'яного храму мощей двох синів Володимира Хрестителя. Ця подія стала святом примирення княжих династій тогочасної Русі. А Вишгородський Борисоглібський храм, на древніх руїнах якого і сьогодні височіє церква, на довгі роки став сімейним святилищем вітчизняних можновладців та духовним нагадуванням про необхідність долати міжусобні чвари, живучи за принципами Євангелія.
Коли ми говоримо про перших святих Руської православної церкви, святих князів Бориса Гліба, то треба мати на увазі перше, що це тільки друге покоління християн на нашій землі, і вони змогли втілити в своєму світогляді головні Заповіді Христові. Хто покладе свою душу за своїх братів, той виконає заповідь Божу. І святі благовірні князі Борис і Гліб насамперед по-людськи, вони ж могли боротися за владу, в них було військо, але питаючи в своє життя християнські ідеали, вони від цього відказалися. Для того, щоб на батьківщині був мир, щоб не було братовбивчої війни.
Володимир Хреститель помер несподівано, перед тим відрядивши у похід на чолі київського війська свого улюбленого сина Бориса. Ситуацією скористався старший син Святополк. Він захопив владу, незважаючи на волю батька, який своїм наступником бачив саме Бориса, вихованого у християнському благочесті. Під рукою Бориса перебувало усе столичне військо. Дружинники з любові до свого керманича вмовляли княжича піти на Київ і зайняти великокнязівський престол. Але той відмовився. «Не здійму руки на брата мого», після чого відпустив військо. Бориса повідомили, що Святополк вже пообіцяв щедру платню за його смерть. Але замість широкомасштабної громадянської війни або втечі молодший брат обрав молитву. Саме під час розмови з Богом вразила його рука вбивць. Пізніше найманці так само обірвали життя Гліба, який теж відмовився від збройної кривавої боротьби за владу.
Кожний святий є прикладом для нових поколінь християн. Головне, щоб побачити найголовніше, що є в їх подвигу. Я думаю, що для наших часів саме їх подвиг, подвиг Бориса і Гліба, має нас навчати на тому, що щоб не було в нашому житті, які б не були прагнення, але ми маємо йти до миру. Миру між собою, між братами, миру в сім'ї і миру в суспільстві. Можливо, сам подвиг для когось із нас буде здаватися дуже великим і, мабуть, невиконаним, але ми маємо прагнути і маємо знати, що такі люди на землі існували.
В ті часи, коли, за словом давніх билин, казав брат братові «це моє, а це моє теж», вчинок Бориса і Гліба вразив сучасників, адже святі брати не лише відмовилися від владних амбіцій, а й принесли в жертву християнській любові своє життя, власною кров'ю згуртувавши тогочасний політикум та на довгі роки припинивши криваві міжусобиці.
Іноді події нашого життя нагадують калейдоскоп, деталі якого складаються в красиві візерунки. Життя православної української спільноти – це багато деталей, які об'єднуються головною складовою – втіленням євангельських слів. Адже, як відомо, віра без діл, за думкою Іоанна Богослова, є мертвою. Отже, чим живе наша віра, в яких справах вона себе проявляє, про все це в черговому телелітописі, нашому вірному провідникові стежками щоденного буття церкви.
У день святкування перемоги над нацизмом у Другій світовій війні блаженніший митрополит Онуфрій взяв участь у вшануванні пам'яті воїнів та всіх, хто загинув у роки війни. У столичному парку Слави біля Вічного вогню його блаженство у співслужінні з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм, митрополитом Білоцерківським і Богуславським Августином та вікарними архієреями відправив заупокійну літію. 70 років тому завершилася перемогою нашого народу страшна війна, яка забрала мільйони життів. Для гіркої пам'яті немає термінів. Змінюються часи, держави, люди та оцінки минулого, не змінюється пам'ять. Віддаючи шану тим, хто завоював нам перемогу, предстоятель нашої церкви закликав не забувати минулого, в якому є і трагічне, і героїчне, та молитися за наше майбутнє, в якому головним має бути тільки мир.
15 травня 2015 року в Україні вшановують пам'ять загиблих тисячі років тому святих князів Бориса і Гліба. Їх мощі було поховано у Вишгороді, на Київщині. Тому в місті відзначали цей день по-особливому. Зрання, попри зливу, сотні вірян прийшли на богослужіння до храму Бориса і Гліба. Приїхали з різних сіл області.
Я теж вранці встала і думаю, ой, така погода, може не їхати, може мені цього. А тоді мені треба так їхати, може це наперекір усьому, треба їхати і поклонитися, і помолитися за своїх рідних, за свою сім'ю, за своїх близьких.
Старожили Вишгорода можуть геть усе розказати про їхню святиню. Історія храму тисячолітня.
Церква, то я пам'ятаю, що і до війни вона була, і я тут сповідувався. Мать у школу не пустила, а прийшла, а тут школа була рядом.
Приїхав сюди і предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Він очолив божественну літургію, а під час проповіді розповів парафіянам про значення подвигу князів-страстотерпців. Сенс у тому, що на зло не можна відповідати злом, навіть під загрозою смерті.
Ми повинні молитися, щоб Господь по предстательству святих благовірних князів Бориса і Гліба послав мир на нашу землю, щоб люди перестали ворогувати один на одного, щоб люди навчилися терпіти один одного і щоб училися будувати своє майбутнє Мирним шляхом.
Особливістю урочистостей стала хода миру. Вона почалась одразу по богослужінні. До речі, на момент старту ходи від дощу залишились лише краплини роси на квітах. Всі хмари дивом розчинились. На чолі процесії – велика ікона святих князів. Але хода не обмежувалась трьома колами довкола церкви.
Хода миру, бо Борис і Гліб, він ще тисячі років назад показав, не послухав диявола, не пішов, не мав ту заздрість влади, заздрість грошей, заздрість війни, а дійсно сказав слова: не підніму руку на брата свого.
З іконою, хоругвами та з молитвою люди пройшли через увесь Вишгород. Майже кожен мешканець міста знає, хто такі Борис і Гліб. Зрештою, тут чимало нагадувань про тисячоліття з дня мученицької кончини князів-страстотерпців. Кінцева зупинка ходи – центральна площа, пам'ятник Борису і Глібу. Тут священнослужителі відправили молебень.
Помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Логічним продовженням Дня пам'яті стала наукова конференція, присвячена святим князям. У залі засідань Вишгородської райради зібрались історики, археологи і, звісно, священники. З трибуни пролунало чимало виступів про життя святих братів, демонстрували древні борисоглібські пам'ятки, розповідали про археологічні дослідження на Вишгородщині. Нам же залишається лише вчитись у князів-страстотерпців християнській любові до своїх кривдників.
До тисячоліття упокоєння святого рівноапостольного князя Володимира було приурочено всеукраїнську конференцію, що відбулася минулого тижня у Києво-Печерській лаврі. У заході, організованому синодальним відділом Української православної церкви у справах сім'ї, також взяли участь науковці та представники суспільно-громадських організацій. Тема конференції була дещо незвичною. Учасники зібрання дискутували довкола питання про вплив Володимирового хрещення на становлення та розвиток інституту сім'ї від Київської Русі і до сьогодення.
Ми звертаємося в наших молитвах до таких відомих покровителів сім'ї, як князі Петро і Февронія, мученики Андріан і Наталія. І мало хто просить святого князя Володимира, його молитовного заступництва про мир у сім'ї, про любов, про злагоду, про порозуміння. Прийнявши сам християнство, святу православну віру і охрестивши у ній Святу Русь, ми маємо міцний інститут сім'ї і називаємо його домашньою церквою. І це завдячуючи мудрості і тому вибору, який зробив князь Володимир, бачачи вперед далеко на багато століть, які будуть плоди його хрещення у розбудові нашої держави, у свідомості наших людей, і що саме любов до Бога і любов один до одного по заповіді Христові будуть давати людям можливість жити в мирі, в порозумінні, в любові і достойно нести хрест сімейного життя.
Напевно, ви будете здивовані, але у списку гріхів є один, який ми згадуємо доволі нечасто. Це невігластво. Навіть за світськими законами незнання не звільняє від відповідальності. Годі вже й казати про закони духовні. Натомість про користь освіти та навчання ми дізнаємося з багатьох джерел, починаючи зі Святого Письма. Преподобний Єфрем Сирін зауважував: знання краще за багатства, так само як і простий, але мудрий юнак кращий за старого, але нерозумного царя. Навіть Господа ми слідом за апостолами називаємо учителем. Його спадкоємці, сучасні священники, теж вчителі. Вони викладають нам дуже важливі закони, виконання яких веде до Царства Небесного. Україні пощастило. Від самого початку християнства освіта в Київській Русі була наріжним каменем проповіді Євангелія. А в добу козаччини народилися наші духовні школи, в основі яких багатовікові книжні традиції та досвід Києво-Могилянського колегіуму, одного з перших університетів Східної Європи. Про його сьогоднішніх випускників наш наступний сюжет.
Київські духовні школи за свій 400-літній вік подарували православній спільноті цілу плеяду визначних просвітителів і подвижників. У цих стінах і нині свято бережуть їхню пам'ять, як і академічні традиції. І не має значення, скільки років минуло від часу, коли її випускники залишили свою альма-матер. Вони й сьогодні збираються разом, щоб поспілкуватися чи спільно помолитися. Саме така зустріч відбулася нещодавно у Києво-Печерській лаврі. В академічному храмі на честь Різдва Пресвятої Богородиці богослужіння зібрало випускників, які залишили стіни академії 5 років тому. Всі вони нині несуть служіння як на парафіях, так і тут, у монастирі, бо декотрі за цей час прийняли чернечий постриг. Але коли збираються разом, як і от цього разу, то знову почуваються єдиною студентською родиною. Очолював богослужіння доцент академії ієромонах Віктор Коцаба, колишній курсовий наставник випуску 2010 року.
Я пам'ятаю нашу першу зустріч, коли я вперше прийшов в клас і знайомився з цими хлопцями, які на той час були студентами академії. І багатьох із них я ще пам'ятаю, що ми сиділи фактично в різних курсах, але за партою. Я був старший на декілька років. Звичайно, це було хвилююче. Але це було цікаво, тому що для мене це була нова відповідальність. Відповідальність за той курс, який мені доручило священноначалля для того, щоб бути їхнім керівником.
І наші зустрічі, наше спілкування, вони проходили в досить цікавій атмосфері. Ми завжди знаходили спільні теми для спілкування, тим паче, що мені було неважко це робити, адже я їх прекрасно розумів. Розумів, чим вони живуть, які в них погляди на життя, що зараз їх хвилює.
А серед однокурсників, які свого часу ділили як студентські роки навчання, так і насичене подіями дозвілля, нинішній благочинний академічного храму.
Для нас ось ця зустріч – це свято сім'ї, сімейне свято. Ми відчули себе у одній великій родині, яка розкидана по всій Україні, навіть за кордоном до нас серби приїжджали, священники сербські, які служать в себе на своїх парафіях. І ми просто зустрілися, можна сказати, діткнулися серцем серця.
И как бы вспомнили действительно студенческие годы. Это были чудесные времена. Очень было красиво, потому что мы были молодыми, энергичными. Нас соединяла в первую очередь дружба.
Ми знову зустрілися, згадали, багатьма думками, переживаннями поділилися. В одному нашому дні ми пережили, напевно, все наші 4 роки спілкування в академії. Саме таке цікаве, це, звичайно, наша подорож до Дівіївський монастир жіночий. От, 7 днів у поїзді без такої от, нагляду.
До слова, саме ця подорож, хоча й було їх за роки навчання чимало, однокурсники запам'ятали найбільше. А от про те, що були без нагляду, з тодішнім старостою курсу можна посперечатись. Бо в одному потязі зі студентами їхали і ректор, і класний керівник Володимир Коцаба. Та це не завадило юнакам трохи розслабитись під час тривалої дороги. Ясна річ, була і спільна молитва у храмі, збудованому з благословення преподобного Серафима Саровського. Та були і суто хлопчачі розваги. На те ж і молодість, щоб радіти кожній хвилині такого ще безтурботного життя. Наставник ніколи не заперечував.
Он сам молодой, полный желаний, полный радости. С ними так могли много чего увидеть, пообщаться, разные места побыть. И, конечно, самые вот последние годы для нас самые яркие были вот в академии.
Хоч у нас була дуже мала різниця в віці, але завжди ми відчували якусь його мудрість, тому що дійсно Господь, напевно, коли дає якусь посаду, дає до цієї посади розум, дає мудрість. І завжди нас підтримував, давав, допомагав, захищав.
Отець Анатолій каже, що їхній курс відрізнявся своєю згуртованістю, хоча й...
Приходили хлопці з різних духовних шкіл, і кожен вони мали свою таку от окрасочку.
От я пам'ятаю, що от Почаївська школа — це була завжди таким от нашою совістю нашого курсу. Одеса — це завжди був радість, веселище. От. <clears throat> Волинь — це завжди українська культура, такий колорит український.
Як ви вже здогадалися, із розповіді колишніх однокурсників, були з-поміж них і студенти-іноземці. Отець Миколай, етнічний румун з Буковини, каже, що прикликав допомогти у навчанні преподобних Печерських.
Знаете, первые годы были сложные, потому что был языковой барьер, очень сложно, слезами, молитвами, зубрежкой. Когда было тяжело, родители были далеко, не было кому плакаться, не было кому что-то говорить. Преподобно, утром, вечером.
Нині все це позаду, як і студентські роки. Все минає, як кажуть мудрі філософи, не минає лиш пам'ять. Зустрівшись через 5 років, колишні однокурсники також молитовно вшанували пам'ять своїх спочилих у Бозі наставників. Блаженнішого митрополита Володимира, котрий опікувався київськими духовними школами, та ректора, професора Миколу Забугу. А потому всі роз'їхались. До наступної зустрічі!
Наш сьогоднішній випуск завершено. І наостанок хотілося б згадати святих Бориса і Гліба. Спробуймо вшанувати їхню пам'ять тим, щоб уподібнитись їм. Уподібнитись бодай тією мірою, на яку ми здатні. А саме не платити злом за зло, не палати жагою помсти за будь-яку ціну, пам'ятаючи Христові слова: «На Господові лежить відплата, і прийде вона від Господа». А ще, придивившись уважніше, помітити в іншій людині образ Божий, роздивитися крізь маску нашого упередженого ставлення обличчя брата у Христі. І нехай разом із квітами та зеленню навколишньої природи в наших душах розквітає віра, зміцнена Воскресінням Спасителя. Адже вона спроможна оновити в нас головний талант людини – здатність любити. Христос воскрес! Воістину воскрес Христос!